У завданні середнього рівня потрібно було сформулювати, записати шість питань до Кая щодо того, як він потрапив до палацу Снігової королеви і що побачив там. У завданні достатнього рівня потрібно було пояснити, чим відрізняється Снігова королева Ганса Крістіана Андерсена від фольклорної казки. Завдання високого рівня потрібно було подумати, яку роль відіграють явища природи, як допомагає це головним героям чи навпаки шкодить, та добрати ілюстрації або світлинки з казки.
Це герб, який я зробив для девізу «Стережися крука». Почнемо з кольорів. Я вибрав червоний та чорний колір для герба. Червоний колір символізує хоробрість, а чорний символізує мудрість. Крук дуже мудра і розумна пташка. Наприклад, як бачив, як вона брала сухарик, розмочувала його в калюжі, щоб з'їсти дзьобом. Але крук – це птах-трупожер, тому він символізує також і небезпечність. Також я вибрав книжку і меч. Книжка символізує мудрість, а меч символізує небезпечність. На мою думку, володар такого гербу може бути і небезпечним, і мудрим одночасно.
Hello everybody, my name is Amelia and today I want to tell you about the book, which named Sal and Gabi Break the Universe. So Sal and Gabi Break the Universe is a novel written by Carlos Hernandez, released on March fifth, two thousand nineteen year. The first meeting of Sal Vidon and Gabriel took place, to put it mildly, not under the best circumstances. Sal was called to the headmistress' office for the third time in three days of studying at a new school. This time the reason is simply incredible. He put in the local Balias money lockers raw chicken, although in reality no one saw it, and all tracks of the crime mysteriously disappeared. Maybe the clue is that Sal is a professional magician, but sleight of the hand is not enough for this trick. It required a special skills of the boy, which no one knows about. No one but God.
Практична робота один з зарубіжної літератури. Ельфи та їх королі. Шинкарчук Тая. У баладі Йоганна Вольфганга фон Гьоте «Вільшаний король» зображуються міфічні істоти: сам Вільшаний король або король ельфів та його дочки Вільшані королівни – ельфійки. Але Гьоте не сам вигадав цих істот, вони походять із західноєвропейських вірувань і легенд. Ці образи пережили багато перетворень, але проіснували і до наших часів. Вільшаний король – це міфічний персонаж, який походить із данського фольклору, але його найвідоміше зображення зустрічається в баладі Йоганна фон Гьоте. Він є таємничою надприродною істотою, пов'язаною з лісами, смертю та потойбічним світом. Оберон. Оберон – це король фей і ельфів у європейському фольклорі, зустрічається у багатьох різних творах різних часів. Найбільшу популярність він здобув завдяки п'єсі Вільяма Шекспіра «Сон літньої ночі», де він зображується могутнім і хитрим правителем ельфійського світу. Лісовик. Міфічний персонаж у слов'янському фольклорі, дух або господар лісу.
Огляд обкладинок видань роману А. Камю «Чума». Перше видання роману, Франція, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Обкладинка має мінімалістичний і класичний дизайн, типовий для видавництва «Галімар». Ла, назва «Ла Песте», що в перекладі «Чума». Розміщена великими червоними літерами по центру, вище вказане ім'я автора Альбер Камю чорним шрифтом. У нижній частині обкладинки знаходиться логотип, що свідчить про приналежність книги до літературної колекції. Усе це обрамлене тонкими чорними лініями на простому кремовому фоні. Британське видання Penguin Books, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Ця обкладинка старішого видання від Penguin Books має помаранчеву та кремову палітру з ілюстрацією в центрі. Малюнок зображає стилізовану картину з черепом або абстрактною формою, що ймовірно символізує чуму.
Книга має вигляд старого та добре використаного видання, що додає її шарму.